18 липня цього року в селі біля Ірпеня Київської області родині загиблого у боях під Бахмутом Ярослава Березова урочисто передали перший в Україні будинок, збудований за технологією 3D-будівництва. Ключі від нового житла отримала вдова загиблого Наталя.
Ми з чоловіком жили, у нас тут був на цьому місці будинок поверховий. Чоловік власними руками його збудував. І так сталося, як з початку війни тут була бойові дії, наш будинок був повністю знищений. Ми його збудували, але не встигли ввести в експлуатацію. Тому державні органи було, документів не було дороблених, тому сенсу не було звертатися. Коли чоловік загинув, побратими почали більше звертатися, що треба допомогти цій сім'ї. Волонтери «Обійми нації», наша Інна Фурман почула нашу історію і вибрали нас.
Дім був збудований в межах проєкту «Об'єднані заради допомоги». Проєкт – це ініціатива благодійного фонду «Обійми нації», реалізований за підтримки міської влади Ірпеня і понад 70 партнерів. Новий будинок постав на місці зруйнованого окупантами обійстя, яке Ярослав збудував сам.
Я дуже пишаюся, що цей саме будинок, який побудований за допомогою 3D принтера в Ірпіні.
Так. І ми раді, що дійсно саме в Ірпені.
Це да. І знаєте, головне ще, що дійсно нашому герою, нашому захиснику, тепер він може бути спокійним за свою родину. Все, є де жити. Краще б, звичайно, він був. Та, але класний будинок. Я дуже вас вітаю. Дуже вас вітаю.
Але це він поклопотався про дівчат своїх.
Да, да. Він допомагав точно, я вам скажу.
100%.
Якщо держава запустить програму по таким будинкам і взяли би ваш приклад, а можливо ви би зробили, то ми б дуже швидко людям відбудували будинки. Бо сама потреба після закінчення військових дій в Ірпіні – це 3000 будинків, які були зруйновані та пошкоджені, з яких 1500 повністю знищені. Тобто величезна кількість. На сьогоднішній день за допомогою вже є відновлено, держава фінансує це. І якщо люди будуть брати це за приклад, то можна швиденько відбудуватися. 3D-будиночок, він класний, але зараз він прохолодний. Взимку, я впевнений, він буде теплий. І він будується дуже швидко.
Чи не головною особливістю будинку площею 130 квадратних метрів стала кімната подвійного призначення з посиленим рівнем безпеки. В ній родина Березових зможе перечікувати повітряні тривоги. На будівництво всього будинку знадобилось 58 мотогодин, розповідає Інна Фурман, голова благодійного фонду «Обійми нації».
58 мотогодин, 130 квадратних метрів. Ми по факту і створювали принтер для таких потреб.
Орієнтовна вартість – це десь приблизно $700 за метр квадратний. Це ті підрахунки, які ми виконували 2 місяці тому.
А загальна вартість цього будинку?
А, як я вже говорила, він безцінний. А знаєте чому? Тому що просто кожен із виробників, вони хотіли дати щось найкраще від себе. Вони хотіли дати от все, що було, ви бачите зараз перед собою, це не лише прояв їхньої майстерності, але й прояв їхньої душі. Ну хіба можна оцінити душу? А з чим ви порівнюєте? Почнімо з того, що коли ми говоримо про 3D-технології, взагалі, ми говоримо про малоповерхове будівництво. І тоді, коли ви говорите про забудовника, який там 1000 з хвостиком доларів, так, говорить за вартість квадратну, це ми говоримо про кого? Про висотні об'єкти? Ну, тобто про квартири, багатоповерхівки – це інша історія. Нас можна порівнювати це з газоблоком, з цеглою. Ось тут ми трішечки якось переплітаємося. Ну, те, що можна порівняти. Вартість самого матеріалу, вона не буде такою дорогою, як, наприклад, та сама цегла, оскільки ви розумієте, що спосіб запікання цегли – це або газ, або електрика, ну, тобто там це буде дорого, на жаль. Головна наша перевага в тому, як я вже зазначила, наш будинок, коли друкувався, було задіяно по факту 3-4 людини, які були задіяні. Наші дуже тепленькі. Саме цей будинок, коли ми друкували, товщина стіни 60 сантиметрів. Перевага принтеру і взагалі технології, ось цих адитивних технологій, перевага полягає в тому, що коли ми друкуємо, ми самі можемо зазначати, яка товщина стіни. І відповідно ми можемо робити там двохрівневу стіну або трьохрівневу. Навіщо дивитися в минуле, якщо за нами попереду все майбутнє? І я вірю в те, що ця технологія допоможе швидко, надійно і дуже красиво відбудувати наше прекрасне майбутнє.
Переданий будинок має стати символом нового початку для родини і назавжди стане нагадуванням про одного з героїв, які загинули за Україну.
Так, ну що, в надійні руки передаємо, так? Нехай нова оселя, нова відреставрована душа допоможе тут створити максимальний затишок. Саме головне, щоб на серці був спокій і щоб Божа благодать панувала в цьому будинку.
І щоб тільки була радість, добро, більше негативних емоцій і горя, щоб тут не було. Тільки радість, добро, любов. І перемога!
І сміх Богданчика.
Дякую, перемоги да, нам всім.